<гум> <проса> на проти кого воювати проти армії. Против армії воювати? Оці молоді пацани проти армії хочуть пойти. що? будуть вибори президента. Я за себе понімається. Я за себе. Я сам за себе буду в п'ятнадцятому году. А щас ось ці всі. Я не знаю. Це безсмислено. Безсмислено.

Тихо! Тихо, не провоціруйте! Назад, повертайтеся! Назад!